Добрий день, наші дорогі підписники і гості нашого каналу. В нашому сьогоднішньому відеоогляді ми хотіли показати вам новинку нашого виробництва, а саме дизельну піч БУЛАТ Д П один. Вона являє собою дві труби різного діаметру. На нижню трубу наварені ось такі штуки з профіля для того, щоб вона краще нагрівала зовнішнє повітря, яке буде проходити і всередині цього профіля, і ззовні цього профіля. Такі П-образні скоби, скажімо так. Хотілося б подробніше зупинитись на її характеристиках, вазі, діаметру та всьому такому. А далі в відео ми знімемо її запуск та скільки вона витрачає пального, дизельного пального на годину роботи, або ну, наскільки нам вистачить літра пального. Бутилку ми вже приготували. Значить, зараз нижня труба. Так, нижня труба має вагу одинадцять і шість кілограмів. Так, давайте зупинимось на ній. Її діаметр сто двадцять міліметрів, довжина її сімсот п'ятдесят міліметрів. сімсот п'ятдесят міліметрів. Також вона має стінку завтовшки три міліметри. три міліметри. Значить, верхня частина її. Так. Загальна вага її виходить зараз двадцять кілограмів шістсот грамів. Верхня частина труби має висоту метр п'ятдесят. Також вона має діаметр сімдесят, там здається, чи... Ага. Діаметр сімдесят міліметрів і товщину стінки три міліметри. Також, да, також три міліметри. От, принцип її роботи такий, що в неї подається дизельне пальне через крапельницю, звичайну аптечну, от по такій трубці. Подається дизельне пальне, воно туди капа, горить, нагріває цю трубу, нагріває зовнішні елементи, які приварені до неї, ну і навколишнє е, приміщення. Вагу показали, все, переходимо до запуску. Це буде інше відео. Так, от ми унесли її з вітрини, так от закріпили пляшку, набрали сюди рівно літр. Потроху воно капає, це я обмежив. І от цією штучкою регулюється кількість, скільки воно буде капати. Зараз будемо підпалювати.
Підпалювати і подивимось, що воно вийде з цього. Так, запустили піч. одинадцята тридцять вісім. Все. Виставили, щоб воно капало так от потроху. Але, на жаль, маємо невеличку втрату дизелю, воно прокапує. Тобто тут от. Тобто дивимось далі, скільки часу воно пропрацює на бутильці. Так, ось вже друга година, а, а саме тринадцята шістнадцять. Півтори години, більше як півтори години горить воно на отакому от режимі. А ще трохи маємо а, втрати пального, скільки тут воно десь протікає. Тобто можна сміливо казати, що літра вистачить на дві години. Це точно. Так, заміряти температуру наразі нема чим, на жаль, але я обов'язково це зроблю. І ще, це що за рахунок того, що ми все це випробовуємо на вулиці, логічно, що воно буде менше, ніж вона би була в приміщенні, бо зараз вітер. Все, тобто от така піч доступна до замовлення. Дякую за перегляд.